Небесна сотня зазвучала. Її іменем назвали концерт Національної філармонії, яка, попри барикади перед входом, поновила свою роботу. Розпочали хвилиною мовчання пам'яті загиблих героїв Майдану. сімдесятисемирічний маестро Роман Кофман дібрав трагічні, героїчні ноти Бетховена, Чайковського та Гріга. Запрошення весь день роздавали на Майдані. У залі навіть не вистачало сидячих місць. Ветерани філармонії кажуть, такої атмосфери в залі не бачили з повоєнних часів Другої світової. Під музику глядачі плакали, концерт минув без оплесків.
Оркестр со мной никогда так, с таким энтузиазмом не работал. Так никогда, с такой отдачей, с таким желанием и с таким э, подтекстом.
Дуже чіпають за душу. Сумно.
Є легка сльоза в очах.
Ну, тут без слов.